Що, друзі, сідаємо їсти. Борщик, я собі більш юшечки. Градик сметанкою, салко, українська вечеря. Ну це, ну як це вечеря? Ну це не вечеря. Ну вечеря, обід, вечеря. Ну таке.
Кого як?
У кого як, да. У нас вечеря. В общем, смачного нам. Ну така от у нас. Так, друзі, зараз. Добрий вечір. Ми їдемо до бабушки Люди. Борщик їй завести. Ну, немножко хай поїсть. Той борщ, не, нема там сахара. Це вам не конфеты «Ромашка», що вона їсть. Ой, Дімі, наверное, мішає. Сейчас, секунду. Куча машин. Борщ завезем, хай сейчас повечеряє. И как раз тиск померяем. И я хочу купить шоколадку этой жіночки, що з мамою там лежить і, ну, придивляється за бабушкою всегда, така дуже хороша жінка, вона вчителькою працює. Вот. Поэтому хочу так отблагодарить. Как бы. Так, до чаю, знаєте. Ну, не, <laughs> как зайчик, еще бутылочку коньячка. Не-не, я просто этот, просто хочу, знаете, ну, как бы порадовать людину. Вона теж бідна сидить там в той больниці. А. Так що таке. Чайок поп'ють. Так, ой, я вспышку включила. Сейчас я куплю тут шоколадку. Яку-то. Це борщ, хліб. Там сейчас я хочу какую-то шоколадку. А яка тут шоколадка есть? А ось у кіткат якийсь є.
Добрий вечір.
Так, не спрашивайте меня, пожалуйста. Ну да. Вечір ми <laughs> бабушки Люди головне привезли борща. Ні, там ми всі борщ поїли. А я захотіла мороженое. І новий мафін з'явився, крем вишня.
Надо було Макфлурі взяти.
Ти хотів Макфлурі? А ти рожок взяв? Хорошо. В следующий раз Макфлури. А уже, наверное, нету того фисташкового.
Та ми можемо і Макфлурі, і рожок з тобою з'їсти.
Нет, ми так не можемо. Діма каже, можемо і то, і то з'їсти. Не можемо. Ми не можемо.
Та ми можемо з тобою.
Нас нет у Макдональдсі.
Що ми з тобою можемо?
Женщина дивиться, що я знімаю. Думаю, о, блогери і тут прийшли. Видишь, тут сыр бри. А я люблю камамбер.
Я його пробував. Прикольно.
Мы пробуем, я тоже. Ну, не вкусный. Вкусный камамбер я люблю. А с кунжутиком, с вот этим всем, понимаешь?
У мене хороший волос?
Саме краще.
Ні, ну от якість так. То що саме краще, понятно, ну от як.
Так я твою шампунь голову мию.
Яку? Именно. Ото велика фіолетова?
<laughs>
А я так і поняла. А я думаю, странно, що ви мені нічого не говорите. Так понимаю, ні один тиці.
Ну, то есть ти викинула нашу шампунь і нову не купила.
Ну я забула. Я і мило забула купити.
І <laughs> ну все, тоді извини.
Що, извини, новый мне шампунь надо. Девочки, что вам сказать? Десерт никто не отменял. А чего-то не работает. Как называется, не работает? Макдрайв не работает почему-то. Ну ничего, нас это не остановило. <laughs> Мы люди не горді. Обожаю мороженое. Ну что, новый маффин с Макдональдс.
Какие? Какие? Какой? Какой? Покажи.
Вот такой з вишней. Я чуть-чуть попробую, тобі вам потом поріжу.
А дай квадратик маленький, дай, дай. Ну що це?
Це желе. А ну, сейчас я попробую. Виключи телефон, бо в мене музика була. А де ж тут крем? Правда, вкусно. Вкусно, но калорийно. Хорошо.
Яка серія, мама?
Последняя. Градик мені включає «Холостяк», попросила.
Уже знаю, яка последня.
Ну, последняя серия.
Ну, третя, четверта, п'ята, 10-та.
Так, сейчас мама помиє виноград, да?
Оце
І посуду надо розкласти. Подожди.
31.
Третя серія, третя. Так а чого ти мені YouTube включив?
Аж де мені ще включити?
Так на YouTube зайди тоді. Зачем ти в інтернет зайшов?
Так вот Ютуб.
Так, в YouTube вийди з інтернету і зайди в програму YouTube. Чорті що. Хочу показати, яка у нас завтра буде вечеря. Зараз Діма все маринує. У нас буде отака курочка з грибочками, з овощами. Ти заливаєш?
Ні, ти заливаєш.
Ну, давай, на.
Я буду перемішувати.
А, хорошо, тогда я так сейчас поставлю. Подожди. О, все, сейчас. Давай. Мені заливати так просто?
Просто вилі, да.
А що тут?
Тут гірчиця, майонез, трохи олії, лимонний сок.
Та я ж.
Дай, дай, дай. Забери ложку, да.
А, ложку. Давай.
Написали, що Діма, написали, що це залупа, а не борщ у мене.
Да?
Ти представляєш?
Осуждаю.
А я говорю, я могу обидеться вообще-то на такі слова. Вони ж не пробували, що таке написали.
Ви що, самый вкусный борщ в мире.
Я зварила перший раз в цьому году борщ.
А хто це написав?
Какая-то Ольга.
Ох і Ольга.
Нема у вас совісті.
Ольга, майте Бога в серці, таке писати.
Да, майте Бога в серці. Обидела меня, <laughs> взяла. Так, пахне, звісно, воно дуже хорошенько. І це воно до завтра буде стояти, а потім його в духовку.
Да, ти завтра в духовку поставиш.
Угу. Буде така красота. Ну, щоб майонезика було нам нормально. Сейчас я тебе відкрию. Цю штучку чого туди не кладеш?
Я її не трогаю.
Дивіться, яка красота. Це я розумію, буде. Це четвертинку одну я купила. Так, одна четвертинка 200 гривень почти, 190 з чим-то.
Так це півкурки считай.
Ну да. Ну четвертинка. Що ж пів, це ж не половинка. Хоча вона почти половинка, да.
Ну що там осталося? Каркас і дві грудки, і два крила.
Ну да, диви, які ляшки здорові це тут виходить.
Ну це велика курка, бо ляж, ну, великий ляж.
Да, такі голені здорові вообще. Ну, хорошенько, мне нравится. Пахне хорошо.
Я його пленку зараз накрию, а ти вже завтра цю головою спочатку.
Фольгою? Ну, хорошо. Хай маринується собі до завтра. Добрий ранок. Я готую сніданки. Сьогодні Вова залишився вдома.
Да.
І буде у них омлет, сосисочки и мундирочка, чуть-чуть поджаренная.
Можно мне без сосисок?
Хорошо, Вова хочет без сосиски, но Градик с удовольствием съест сосисочку. Чайок, макофе. Мама буде їсти творожок. Та й все. Вот такой у нас получается как бы сніданок сьогодні. Так, все, сніданок готовий Градіку, мамі, бо діти не хочуть їсти сир. І макофе, чай. Вовочка вже їсть те же саме, тільки з огурчиком, бо Градік не їсть огурчик. Понимаєте, скільки дітей, стільки у кожного своє меню, все своє. Так що занесу зараз Градіку, бо у нього урок. Це в мене була мундірка, я її чуть-чуть так обсмажила солькою. Вот такой вот у нас получается сніданок. Кожному щось своє. Ніхто у мене не їсть одне й те саме. Хочу показати свою ванну. Я хочу сьогодні вечором помити її. Я мию хорошо раз в тиждень и каждый день протираю пыл. Быстренько, это 3 минуты дела, пыль садится. И подтираю. Ну, тут, извините, я люлюрку свою мию каждый день. Тут у мене, бачите, тут туалетна закончилась. Тут у мене вже ця штучка відклеюється, то есть я все помию, вимию, все одмию.
Помию ванну, помию ці всі, бачите, тут, ну, оно такое запачкивается на этих. В общем, все помию и все буде чисто. Це все. Такая вот у меня получается ванная в каждый день без генеральных. Коли я вже вимиваю все, ну, Градик миє пол постоянно, потому что пыль очень сідає. Ну и раз в тиждень я делаю прям такую уборку-уборку. Ну вот прям, чтобы все у мене блистіло. Це натирать, натираю я. Кожний день умилися, подмилися, натерли, і нічого сложного. Это 2 минуты дела, тряпочка должна быть, и все. О, ну тут у мене мої эти всі стоять. У мене нема поки куди його ставити, конечно, как вы видите, потому что я снимаю вам на свою тумбочку ванную. Вот. Ну и унитаз. Соответственно, девочки. А, хочу рассказать за этот унитаз. Оцей унітаз. Він ще трохи грязний, поэтому ладно, давайте я закрию. В общем, за цей унітаз. Цей унітаз ходить в туалет тільки Вова. І що примечательно, що в том туалете, що в котельне, значит, только должна быть синяя вода, ну, такие шарики. А тут тільки прозрачно, и вот эта штучка делает такая, типа, ну, водичку, поняли? Потому что Вова має бути прозрачна вода. В цей туалет ходить Вова і я, все. Ну, я не знаю, як у вас, я не знаю, вам интересно, це не интересно, це мій влог, це я так бачу, я вам розказую так, як у мене є, понимаете? Вот. Так що неважно, які у вас ремонти, неважно, що у вас. Оце кожен день витерти, оце кожен день, де ви пісяєте, попочкою, пісечкою садитесь, якщо ви кожен день витрете, все хорошо, это я поменяла десь місяць назад, надо буде опять, я сразу беру по пару штук. Ви поняли? Якщо, от моя тумбочка, якщо ви все будете держати, ну, в задовільному стані, то я ж говорю, дело не в ремонтах, дело в том, що має бути чисто, девочки, тем более в таких интимных местах. Открыла форточку. Хай провітрюється. Так, пойду-ка я сейчас плинтуса сначала попылесошу, потом, может быть, начну и ванну мыть. Це дорожки, бачите, вже таки надо постирать, затоптані. Дорожки раз в 4 дня десь. Раньше раз в 3 дня, через день стирала. Сейчас, извините, экономим стиралку, то раз в 4 десь дня. Ну, два рази в неділю. От. Коли стираю, коли убираю раз в суботу чи неділю в ванні повністю, і вот это плиточку натереть, вот это все, ну, чтобы без разводов там было. Это, ну, это не так долго, девочки, всего поддерживать.
Короче, ладно, все, пошлите, потому что это никуда не годится. Значить, я ж вам не сказала, чим я пахну. Я пахну сьогодні Білі Айліш Айліш. Ви поняли? Я сьогодні пахуча, сладко, вкусно. Сейчас. Чуть-чуть нарисую губ. Так, я вам устрою за борщ. Ви чо мені гадості пишете за борщ? Ви? Нормальні девочки так пишуть. Я добавляю то-то, то-то, або зливаю один раз, або да. Нет. Прийшли обзивати мій борщ. Кажуть, залупа. Представляєте, на мій борщ. Ну от как так можна? Що за люди? Я ж можу обидеться. Ой, господи, що це за... А, це Кіра. Господи, думаю, що це Саша дитину якусь держить, чи що? Короче, обозвали мой борщ. Девочки, я не могу не сливать воду. Ну, я не могу. Я не могу. Как можно есть такой жир, когда плавает в супе? Вы шо? І це що я всегда думала, що це я їм дуже жирне. Получається, вас послухати, я не дуже жирне і їм. Здрасте. Це ж невозможно просто. Каже, овощной бульон. Ну хорошо, хай буде. Он ребра поїли добре зварені, отлично. Я не знаю, ну вы что, мне кажется, что если вот такое жирное постоянно кушать, то что там с тем холестерином буде? Там же ж кров-то, бідна, буде згущатися до ужаса. Заканчуйте таке їсти, я запрещаю просто. Вы что? Никуда не годится. Ще й обзиваються. Ще й обзиваються. У вас вообще совість есть? Ще обзивати мій борщ. Нормальний борщ. Єдине, що я хочу сказати, що то ніхто написала, я фасольку добавляю. Я обожаю борщ з фасолью. Девочки, я обожаю борщ с фасолью. Вообще ж я борщ не люблю, я це казала. Но с фасолькой борщ, конечно же, я люблю. Но я никогда цього не роблю. Ну, вот такая, я же говорю, я могу мыть туалети по 10 раз в день. Я испортила даже підлогу сьогодні, потому що так намивала <laughs> підлогу. Но я не, ну, не люблю готувати. Вообще не люблю это дело. И поэтому, конечно, если я готовлю, то я готовлю максимально нежирно все. Я бы вообще все варила. И рыбу бы варила. Вот. Так что вы меня этим не обидите, <laughs> поверьте. Тем что в кулинарии я могу быть не сильна. И то я так кажу, мені казали, що я всегда жирненьке все роблю. Все. Не, вы что?
Ужас. Дивилась вчора «Холостяка» предыдущу серію, тому що ж сьогодні буде нова серія. Думаю, передивлюся. Не знаю, він вам нравится як мужчина? Чи він стісняється, чи так показує, хоча він актер. Я не знаю, він мені не, ну, как бы, не то, що, как бы, він мені не імпонує. Він якийсь такий спокійний, якісь такі не ті дівчатки прийшли. Одна там 20 років, міс, здрасте, міс України, каже, всплило, що вона була чиюсь любовницею там, втекла с позором. Що за бред? Боже, девочки молоденькие, в погоне за деньгами, готовы, конечно, на все. Вони не розуміють, що колись, спустя 30 років, да, десь около 50, коли вот эта жизнь спадає активная, і друзі всі розбігаються временем в свої ж сім'ї, хочеться прийти додому, да, діти вже з'їхали великі, якщо вони є. Хочеться прийти, з кимось обсудити день, вдвоєм согласитися, що всі погані, вдвоєм назбирати там гроші на якусь путьовочку поїхати, вдвох по поліклінікам походити. Понимаете, вот это счастье, что ты не один, а деньги, ну, конечно, я не знаю, сколько кому, ну, надо денег в этом мире, чтобы быть счастливым. Но переступать, идти любовницей на постоянной там основе, ждать, вірить, є же жінки, що вони вірять, що он там бросит. Ну, какие-то бросают, какие-то не бросают семьи, что же есть разные подонки. Но на самом деле счастливыми вас это не зробить. Угу. Вообще не зробить. Потому що, ну, так начинается, начало само по себе уже говняное, понимаете? Поэтому не знаю, как это все. Ой, как я пахну. Ох, как я пахну пироженкой. Я спортила пол дома в коридоре. Я разлила, бля, одну херню, і воно что-то в шви видно. Взагалі така розстроєна, девочки. Це <clears throat> треба буде визивати людину. То кухню постоянно реставрировали, потому что я коцала. Это я уже испортила підлогу, надо буде визивати реставратора. У нас є наша підлога ця, щоб знімали і нове, так сказать, клали. Да, девочки, вот такая неприятность у меня сегодня. Я расстроилась, поэтому оделась, иду до бабушки Люды. Ну и дальше уже там поснимаю вам, поговорим. Все. Ви впали чи що? Ой, Боже.
Де я було?
Ой, Боже, може когось позвати? Подождіть. Ой, тут. Ой, а ви можете допомогти? Мужчина впав. Може, хлопці зможуть? Спасибо вам. О, щось, бачите, впав він. Що з вами случилося?
Так, давай.
Ну, видно, упав. Спасибо, спасибо вам велике. Он бідний дойти не може. Ой, помогли, Боже, спасибо. Це, блядь, так, ой, фу, Боже. Якийсь побитий мужчина. Бо я так налякалась. Я собі йду, нікого нема, тут лежить. Що вам допомогти? Дать цю штуку? Чи що? Дать? Тримайте. Ви ж акуратно, ви що так впали? Акуратно. Ой, Господи, помилуй. Це цей мужчина впав. Це кошмар. Це для мене просто стрес. Це коли він п'яний чи що. Я вже йшла назад, його ж вже хлопці посадили. Хтось йому дав костилі. Каже, помогіть, костилі вже попадали. Ой, чи він п'яний, чи що, я не знаю. Но зачем вот это вот меня нервировать? Я так налякалась, девочки, что у меня чуть, я не знаю просто. Это же вообще, это нонсенс какой-то. Куда вы, блядь, претеся? Хай Бог милує. Хай Бог милує, понимаете? Это ужас. Ой, Господи. Ой. Це так нап'ються, б'ються, падають. В общем, ви ж писали, що ну, 170 у неї десь, 160 міряла лікар, 170 она, значить, бабушка міряла. Ну, там 10 единиць похибка може бути. В общем, я підійшла до лікаря, мені дуже подобається лікар, така хороша вообще. Я кажу, слухайте, пригласіть невролога. У нас є тут в Боярке невролог, хороший, Інна. Хороший же ж она невролог. Я говорю, потому что она поможет. Ну, що ж ми методом втыка давление збиваємо. Давайте как, ну, вже тиждень капаємо, воно до сраки. Ну, давайте вже. Вона говорить, хорошо, пригласим. Ну, вона мені объяснила, вона приймає препарати, ну, Юперия, как-то так называется, которые со многими препаратами несовместимы от тиска, потому що в неї був інфаркт, і оцей препарат, який вона приймає, він в неї ж пульс завжди дуже низький. Він несовместим с препаратами, которые можно назначить от тиска. То есть это как бы нельзя это.
Ну, в общем, ну, может, придет невролог, может, она что-то отменит, чи кардіолог. Ну, це, понимаете, 5 днів капається, ні, з неділі капає, 6 днів капається. Ну, как бы, да, немає 220 тиску, я согласна. Они снизили максимально тиск, там 170, 160. Это я, вопросов нет, они ее вывели из критического состояния. Но що тоді ми капаємося, якщо ці капельниці, допустим, більше не знизять, правильно? Ну, от не знизять вони більше тиск. Значить, що? Ну, я ж не врач, понимаете, я можу тільки там що-то в своїй голові. Я вважаю, що ще треба різних, ну, вот этих узкопрофільних лікарів, щоб вони подивилися анамнез, вот эти всі історії. Может, возможно, что-то заменить с препаратов. Ну, допустим, вот это отменить, другі препарати, наприклад, попробовать, і воно буде більш-менш держати баланс. Ну, це я ще раз говорю, я не доктор. Я попросила просто, говорю, задействуйте ще когось, невролога, для оценки ситуации. Ну, если ее не надо капать уже, как бы, що ми тут делаем? Ну, не знаю. Ну, і до понеділка все одно воно ще буде лежати, і ніхто не з лікарні не цей. Вот. Просто я хочу вам сказати, що, ну, лікар, вона непогана, вона все об'ясняє, вона показувала мені аналізи, все, вона, ну, как бы, не глупая абсолютно. <clears throat> Поэтому будемо надіятися, що как-то все-таки мы подберем препараты, которые нам помогут. Вот так.